Доброго вечора! Вітаю вас у п'ятнадцяте грудня, у п'ятнадцятому дні очікування Різдва. Сьогодні у нас п'ятниця, завершення трудової, трудового тижня, але у підготовки до свят перерви не буває, тому ми продовжуємо і на декілька хвилин повертаємося у чотирнадцяте грудня, щоб визначити обраницю чотирнадцятого адвентика. Дякую пані Галині за підказку. Мені дуже сподобалось, що ми кожного дня будемо визначати обраницю якогось адвентика. Зараз будемо визначати хазяйку для цього маленького оленяти. Ось так. З надією, що техніка нас не підведе, ми вже знайомим маршрутом йдемо у вчорашній день, тому що вони, бачите, геть схожі один на одного. Так, це в нас, це в нас чотирнадцяте. Добре, хай почекає трошки. А ми Йдемо до рандомайзера, щоб визначити обраницю чотирнадцятого адвентика. Отже, Буганова Хендмейд. Олено, вітаю! Ларисочка, останні кубики в цьому році. Вони були, ну, занадто магічні на цей раз. Магія цього тижня і в адвенті зробила свою справу. Як ви вважаєте? Можливо, це був пророчий коментар? Ха. Робимо копію. Ну, магія спрацювала так, як треба. Олена, вітаю. Так. А ми повертаємося, як то кажуть, за робочий стіл. Хоч і робочий тиждень завершився, а ми продовжуємо магічити. По-перше, сьогодні ще треба попрацювати з шостим процесом. По-друге, завтра день тиші, ще можна щось вигадати. А ще треба якось так намагічити, щоб сюди влізло те, що я запланувала на цей день. Але мені здається, що я вив'язала за маленькі адвентики. Ну, тож, наступного року будемо знати, що розміри треба збільшувати, бо дещо, дещо не влізає. Але якось вигадаємо, прив'яжемо до санчат, щоб все доїхало за потрібною адресою. Збираємо компанію. Скільки там нам залишилось? десять днів до Різдва. Залишилось трошки почекати, і ми відкриємо всі коробочки і розгорнемо всі пакуночки. Отже, що нам сьогодні наторохтіло? Ой! <laughs> Ой, ой, яке маленьке. Це для в'язання. Це точно для в'язання, тому що для шиття, я так думаю, воно проткне тканину. А це можна використовувати нав'язаний виріб, по-перше, як прикрасу.
Сюди можна причепити що завгодно, і буде така річ індивідуальна. А по-друге, сюди можна знімати петлі, якщо в'яжеш рукавички, пальчика петлі знімати. Що ще можна сюди знімати? Можна петлі підрізу. Бачите? Тож, адвент-календар виправляється. Він згадав, що тут і в'язальниці є, не тільки швачки. А тепер подивимось, чи нема якогось різкого повороту у нашій колористиці, тому що оцей пряничний хлопчик чи дівчинка, ця прянична дівчинка, ну я так гадаю, що дівчинка, почекає до завтра, і ми дізнаємось, хто буде обраниця п'ятнадцятого адвентика. Розкриваємо. А, я ж так розкриваю. Нашурхотіла. Оп. Зелені додається. А бачите, зелень вже вигоряє. Сонце палить. Зелень вже жухне. Літо. Літо в розпалі. Додаємо до загальної палітри, щоб побачити зміни у відтінках. Трошки посуваємо і додаємо. Ну, от здається, вони як близнюки, коли поруч. Але вчора я ж не казала, що щось жухне. Вчора просто було яскраве сонечко, а сьогодні вже, бачите, трошки таке, здається, трошки блідніше. Ось так. Ось так. Але, бачите, водичка поруч. Все добре, вся краса на місці. Далеко не ховаємо, бо треба ж поділитися з читачами чи глядачами, користувачами мережі Інстаграм. Їм же теж цікаво, як змінюються наші відтінки, тому що поки що ми дотримуємося кольорової гами. Бачите, ми, мабуть, ось сюди вийшли.
Тут були, тут були, ось вийшли. Чи сюди. Ось така у нас країна. Я все чекаю, коли буде рожевий. Цікаво, як ми до нього дійдемо. А поки що ми дійшли до завдання на п'ятнадцятий день підготовки до різдвяних та новорічних свят. І цей пункт у нас підійде не всім, тому що це для дівчат, у яких у роботі декілька процесів. Не можу сказати, що багато процесниць, бо може ж бути два, один спиці, другий на гачку, а може ще вишивка, а може ще й прикраси для ялинки. Тому це для багато таки процесниць. Але ми дивимось в обличчя цим процесам. І нам сьогодні знадобиться не тільки відчуття реальності, а ще й властивості для передбачення. Тому що сьогодні ми визначаємо долю наших процесів, проводимо інвентаризацію і вирішуємо. Ми будемо продовжувати. Якщо так, то до якого часу? Коли розпочнемо? У нас через тиждень буде звільнення спиць та гачків. Можливо, процес візьмемо туди. А можливо, процес потребує заморозки аж до весни. Ну, якщо це якась літня річ, літня пряжа, літній процес. І саме тут нам знадобиться передбачення. Чи не зміняться розміри замовника для цих моделей? Тому що дітлахи дуже швидко ростуть, ну, якщо у вас дитячий виріб в роботі. А якщо для себе коханої, то які у вас плани? Можливо, попереду заняття спортом чи запис у гурток танців. Тому адекватно дивимось на наші процеси і якщо сумніваємось, розпускаємо, тому що в наступний рік ми беремо тільки реальні плани по завершенню наших процесів. Ну, це я так себе вмовляю. Якщо ця мантра підійде ще комусь, користуйтесь.
Отже, якщо змінились плани на модель, на колір, на розмір, розпускаємо. А якщо ви впевнені на сто відсотків, то десь поближче візьміть. З двадцять п'ятого, ні, двадцять п'ятого ж свято не будемо, з двадцять шостого грудня почнемо завершувати. Але таку інвентаризацію треба зробити, щоб не виявилося, що в наступному році ми випадково знайдемо якийсь забутий процес. І якщо інвентаризацію запасів проводили самі сміливі, то інвентаризацію процесів проводять самі далекоглядні. А якщо у вас один процес, то вважайте, що цей пункт ви вже виконали. І вам залишається лише дочекатись завтра, щоб ми визначили обраницю п'ятнадцятого адвентика і розкрили нові таємниці вже шістнадцятого грудня. Час спливає, залишається зовсім небагато, тому не розходьтеся. У вас ще є можливість стати обраницею якогось адвентика. Тому бажаю всім удачі. До завтра. Бережіть себе.